Наймилозвучніша в світі мелодія рідного слова. Тепер майже в кожному домі звучить українська мова. Торкає стривожене серце, буває весела і сумна, та те, що вона найрідніша, дала зрозуміти війна.
Сьогодні, 21 лютого, люди в усьому світі святкують Міжнародний день мови. Мова моєї держави українська. Мова – це бронежилет нації, це зброя нашого народу. Це свято крокує державою по-особливому. Тому кожен громадянин України сьогодні, як ніколи, відчуває свою причетність до свого народу, до своєї мови. Бо мова – це той інструмент, який об'єднує націю у єдине ціле. Бо, як стверджував відомий український письменник Панас Мирний, найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова.
Словом, яке звучить українською, стоїть тисячолітня історія боротьби та відродження. Наші предки зберегли і передали її нам, а тепер наша черга боронити її від ворога. Наші воїни захищають не лише територію, а й культуру, мову, ідентичність кожного українця. Тому наше завдання розвивати, зберігати і плекати нашу мову. Адже вона наша сила, наша спадщина, наш внесок у вільне майбутнє України. Наша мова – великий скарб, який треба берегти і розумно збагачувати. Ми пишаємось своєю мовою, співучою, мелодійною та щиро віримо, що краса і сила української мови пригорне до себе серця мільйонів інших людей.
Українська мова – мова миру, мова світла і добра, не бажає чужої віри, вчить нас істина стара.
Українська мова Бога вкладена в наші вуста. Буде мир і перемога, розцвіте моя земля.
Вітаю всіх прихильників та захисників української мови. Щиро радий, що зустрівся зі справжніми патріотами, зі святом, з Міжнародним днем української мови. Тож я, Ніколас Карма, розпочинаю інтерв'ю «Мовний лук 2025». І запрошую до слова покоління зумерів, які спілкувалися по-особливому. До речі, як колись спілкувалися бумери, покоління їхніх батьків. Для початку замінимо ваш сленг українськими словами, тобто підберемо український відповідник. Що таке сігма?
Сігма – це лідер, сам собі бос, той, хто обирає власний шлях саморозвитку.
Кринж.
Крінж – це негожа, гидлик, неприємний.
Альтушки.
Альтушки – це альтернативні інші дівчата.
Няшка.
Няшка – це красуня або красунчик.
Чиназес.
Чиназес – це наднай дивовижа.
Імба.
Імба походить з геймерського сленгу і означає щось настільки потужне, що його складно побити, перебороти.
Які гарні українські слова, якими можна замінити усі ці дивні словечка, яка неймовірно красива наша мова. А мовне вбрання кожного справжнього українця-патріота має вирізнятися чистотою, простотою та вишуканістю. І взагалі не має значення, дорого чи дешево одягнена людина, головне, чим наповнена її душа. Це дуже модно носити чисте мовне вбрання, мати власний образ та стиль, який вирізняє нашу націю серед інших народів світу. Всіх вас цікавить, мабуть, мій висновок про нашу зустріч. Яка вартість вашого мовного луку? Так от, це вбрання безцінне. Бо лише той, хто поважає себе, говорить рідною мовою, гордо носить ім'я справжнього патріота-українця, бо це модно. І наостанок невеличке експрес-інтерв'ю.
Я розмовляю українською, тому що живу в Україні та пишаюся українською мовою.
Я розмовляю українською мовою, тому що це мова моїх предків, моїх батьків і моя.
Розмовляю українською мовою, тому що я вважаю її милозвучною, барвінковою, рідною та найкращою.
Я розмовляю українською, тому що це мова мого серця.
Я розмовляю українською, тому що це мова моєї держави.
Я розмовляю українською, тому що я думаю українською.
Я розмовляю українською, бо я народився в Україні.